Нове обличчя старовини в Івано-Франківську відновлюватимуть фасади історичних будівель. Ініціатором реконструкції пам'яток місцевого значення став єдиний розрахунковий центр. На підприємстві кажуть, досі пріоритетами були дахи та інженерні комунікації. Тепер вирішили зробити щось не лише корисне, а й красиве. Першим проектом стане будинок 7-9 на вулиці Мазепи. Наразі тривають консультації щодо зовнішнього вигляду споруди. З нами замовлено і вже виготовлено проект реконструкції будинку. Замовляли ми в науково-дослідному інституті проект «Реконструкція». на даний час робляться завершальні висновки в державному проектно реставраційному управлінні. По цьому будинку і можна буде розпочинати рестадиційні роботи. Симетричні фасади та могутні атланти. Дана споруда належить до періоду кінця 19-го, початку 20-го століть. Попри умовний розподіл на дві адреси, це цілісна композиція, зведений будинок із розмахом, характерним для великих міст того часу, кажуть фахівці. Таким масштабом тоді могли похизуватися хіба столиці. Очевидно, він є дуже імпозантний для франківська. Це був просто період в Франківську в Станіславі, коли були можливості порівнювати себе з великими містами, люди багато мали інтересів, бізнесів би, по великій території імперії. Стосунки були якось активізувалися. Відповідно не дивно було зустріти, скажімо, на провінції, зустріти такі столичні зразки. Витрати на реконструкцію. Єдиний розрахунковий центр бере на себе також. Тут відремонтують дах, але вже у співфінансуванні з мешканцями. А щоб підкреслити величність та красу споруди, ЄРЦ планує підсвітити фасад.